Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. В штаб-квартирі резерву Альфа під Сочі під охороною російських військових без розпізнавальних знаків відбулись закриті переговори між Патрушевим і представниками трьох сил Китаю, США і ЄС. Головна мета – легітимізація його контролю над залишками вертикалі влади в обмін на масштабну поступку. Росія погоджується нібито на повне виведення військ з чотирьох окупованих областей України, тоді як Крим тимчасово виноситься за дужки. Американці через дипломатичні канали ЦРУ погоджуються не санкціонувати розслідування проти Патрушева за попередні воєнні злочини, якщо він стабілізує ситуацію всередині РФ. Китайці прагнуть збереження торгівлі через Владивосток. Європейці вимагають негайного припинення обстрілів України. Через 20 хвилин після появи новини про таємний план по об'єктах в Барвисі, Геленджику і Рубльовці пролунала серія високоточних вибухів. Постраждали маєтки Ротенбергів, Усманова, а також закрита резиденція Ковчег на озері Валдай, яка донедавна вважалась останнім прихистком Путіна. Під завалами виявилося понад 40 тіл, включаючи представників ФСО і приватних охоронних структур. Вибухові пристрої закладалися зсередини. Працювала інсайдерська група Патрушева, яка отримала нібито координати через старі ФСБшні канали. Лояльний до покійного Путіна генерал, керівник оперативної групи на Брянщині, був знайдений мертвим у власному бункері. Офіційна версія – серцевий напад. Реальна – дві кулі з пістолета Форт 17 в потилицю. Водночас в центрі Москви поблизу Кремля в результаті перестрілки загинув новий директор служби охорони президента. Стрілянину влаштували спецпризначенці ФСБ під прикриттям. За прямим наказом Патрушева відпрацьовувався план повного фізичного знищення осіб, здатних підтримати альтернативну політичну групу. Після елімінації фізичного Путіна серед олігархічної верхівки розпочалась паніка. Один з так званих двійників Путіна активував резервний протокол безпеки сховище, жодних публічних виходів, лише відеозвернення. Журналісти, які працювали в кремлівському полі, були ізольовані. Контакти проводяться виключно через застарілі віп-канали, які не можна верифікувати. Аналітики ЦРУ повідомили, що перед смертю справжній Путін готував змову проти Патрушева і Бортнікова. У закритих доповідях йшлося про активацію чеченського елементу під керівництвом Кадирова, але шанси на втілення цього плану зникли з моменту смерті Путіна. Зараз Кадиров бореться за власне виживання. Військовій зоні в центральній Росії зафіксувала переміщення колони підрозділів резерв Вагнер, яка давно вважалась знищеною. Джерела підтвердили: Євгеній Пригожин живий. Інсценування його смерті в Африці було частиною складної операції Патрушева. Тепер Пригожин отримує роль національного меча правосуддя проти залишків путінської еліти, яка намагається втекти з Росії. Пригожин уже вийшов на зв'язок з союзниками угрупуваннями в Курській, Воронезькій, Тамбовській області. Його колишні сили швидко мобілізуються. Складається враження, що Патрушев запускає новий контрольований внутрішній переворот з метою зачистки залишків впливу олігархату. Понад 100 тисяч російських солдатів за наказом нового командування залишають тимчасово окуповані території. Українська армія просувається без бою в Луганській частині, Донецької, Херсонській, Запорізькій областях. Колони техніки з білими прапорами перетинають Донецький, Мелітополь. Частину окупаційних частин просто кинули на призволяще, вони самі здаються ЗСУ. Усі воєнні адміністрації РФ в цих регіонах розпущені, архіви спалені, техніка підірвана. Колишні голови адміністрації шукають шлях втечі через Крим або Азовське узбережжя. Стратегічна ціль Патрушева – повне перекроювання російської політичної архітектури замість імітації керованості, військова диктатура нового типу з жорстким внутрішнім контролем і обмеженим міжнародним визнанням.
Вигодонабувачі Захід і Китай, які прагнуть передбачуваного партнера замість неконтрольованого режиму Путіна. Найбільші втрати: понад 250 вбитих під час зачисток у Москві, 40 плюс олігархів та охоронців під завалами, сотні дезорієнтованих солдатів без команди на півдні України. Головна загроза – дестабілізація ядерного командування. Частина систем залишилась в руках людей, вірних Путіну. Їх реакція ще не вирахована. РФ вступає в фазу нового типу внутрішньої війни, не громадянської, а багатошарової спецоперації за контроль над самим поняттям влади. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.